Кицькин товариш прийшов. От. Колись у них любов була, но вже помідори осипалися і зав'яли. Да. Вже воно все пройшло. Тепер вона стерильна, і до неї і вже любові ніякої нема, ні до кого. До самої себе, мабуть, тільки. Це таке. А ви гуляйте. Трофей їхній принесли і поклали. Кажуть, подивіться на наш трофей. Оце кішка ловила, це не кіт. Це навіть не доросла, а якийсь молодий, молода. Не ти ловив, я знаю, що це не ти ловив. Ти не ловиш ні миш, ні крис, нікого. Оце ще треба вміти, щоб так впіймати. <clears throat> Бо не всі ж коти, я знаю, і кішки, і крис ловлять. Не всі на це йдуть. Він квіточки любить, такий собі. Кіт-вуркіт. Кіт-вуркіт. Ото такі. Коти-вуркоти. А де ти побігла? Вона застіснялась і побігла. Кіт-вуркіт. Гарний кіт-вуркіт. Кс-кс-кс. Що ти плачеш? Що ти плачеш, котик? Що такое? Ой. Що такое, котик? І Лексик. Ви друг друга ненавидите, да? Бо ви коти, два кота. Аби кішка була, то ще нічого. Це два кота, вони ненавидять друг друга.
Вони ненавидять друг друга. Пухнастий кіт. Ну, такое. Кіс-кіс-кіс. Ой, чого ви кричите? Це Лесик, Телесик. Лесик, Телесик наший. А ти теж. Я тебе колись кормила, годувала, ти приходив гулять у двір. А тепер ви не дружні, он шипите друг на друга. <coughs> Кицька прийшла ще. Тут якісь розборки, да, будуть чи ні? Не треба драться. Я не люблю, коли деруться. Я люблю, коли дружно всі живуть. От. Котусій. Чого? Він у дворі в себе, він же в себе в дворі, а ти там. Чого кричать? М? Який ти став пухнатий. Я тебе давно бачила. М? Ну, ти такий. Ой, недоброжелательний чогось. Ну, ми пішли, щоб ти не кричав. Що ти такий недоброжелательний якийсь? А, кицька? Ага. Вони вже пішли. І ти гуляй. Каже, чого то кричать? Ми, каже, вже пішли. Ми пішли. А ти кричиш. Чого кричать? Якби ти не кричав, прийшов би і погуляв з нами. А так ти кричиш. Да, Лесик та Лесик. Все. Підем, бо якось воно холодно. Пішли. Ой.